двадцять третього червня о сімнадцятій нуль нуль на стадіоні «Колос» відбулося протистояння між двома командами першої ліги чемпіонату Київської області – футбольний клуб «Бориспіль» та футбольний клуб «Артилерист» «Дівички». Гра розпочалася з натиску господарів, і на четвертій хвилині зустрічі бориспільцям вдалося відкрити рахунок. Олексій Артеменко передав пас на Романа Дороганя, який в свою чергу забив м'яча у ворота еф ка «Артилерист». На цьому гравці футбольного клубу «Бориспіль» не зупинилися. На дев'ятій хвилині спортсмени провели серію атак проти конкурента. Бориспільські суперники не стояли осторонь та намагалися створити небезпеку для господарів поля. Повідомляє Ірина Пісоцька, прес-центр еф ка «Бориспіль». На п'ятнадцятій хвилині відбувся штрафний удар. Гравець артилеристів під номером шістнадцять зробив спробу зрівняти рахунок, але бориспільські захисники вибили м'яча за межі поля. Вже на сімнадцятій хвилині матчу гравець еф ка «Бориспіль» Вадим Тарасюк технічно обіграв суперника і забив гол. Рахунок два нуль.
Первый круг уже законченный. Первый круг мы закончили на первом месте. Так федерация сделала, что две игры из второго круга будут играть, ну, э, дальше продолжением первого круга. Это сегодняшняя игра с девичками, и следующее воскресенье мы принимаем команду Макарова дома.
двадцять сьома хвилина. Ще одна атака. Ведучи м'яч до воріт, Роман Дорогань дав пас на капітана бориспільської команди Олександра Дмитрюка. І той забив гол. три нуль. Далі в складі еф ка «Артилерист» відбулася заміна. тридцять п'ята хвилина матчу. Олег Яременко, бориспільський гравець, зробив ще одну спробу забити гол. На завершення першого тайму гравець еф ка «Бориспіль» Роман Дорогань вийшов сам на сам з воротарем суперника і забив гол. Перша половина матчу закінчилася з рахунком чотири нуль на користь футбольної команди Борисполя. За улюблену команду вболівав одинадцятилітній Вадим. Хлопець в захваті від матчу, каже, що приходить майже на всі ігри футбольного клубу «Бориспіль».
Я люблю футбол і найбільше, коли виграють.
А сам не хочеш стати футболістом?
Ну, я на футбол ходжу, ну не дуже сильно.
Що побажаєш гравцям?
Ну, щоб вони далі вигравали.
Другий тайм. У командах відбулися заміни. На поле замість Романа Дороганя вийшов Василь Смолієвський. Гра продовжилася рівномірно. Особливу активність на початку другого тайму команди не показували, але так тривало недовго. Вже на п'ятдесят першій хвилині матчу Василь Смолієвський обіграв суперника та забив гол п'ять нуль. Бориспільська команда продовжила манеру поведінки першого тайму. Зрозумівши це, еф ка «Артилерист» вирішили бомбардувати суперників. Та на п'ятдесят дев'ятій хвилині гравець під номером двадцять два забив неочікуваний перший гол у ворота еф ка «Бориспіль». Далі серед команд знову відбувся ряд замін. З новими силами господарі поля продовжують попередній успіх. На сімдесят дев'ятій хвилині Василь Смолієвський знову забиває гол у ворота артилеристів шість один. На вісімдесятій бориспільський гравець отримав попередження, а вже за хвилину Василь Смолієвський знову прострілив м'ячем у ворота артилеристів сім один. Повторити успіх попередника намагався бориспільський гравець Олександр Фесенко. Потім гравець ФК «Артилерист» отримав жовту картку. вісімдесят п'ята хвилина. Щаслива мить для гостей матчу. Кіпер ФК «Бориспіль» Олександр Тарасенко вибіг з меж воріт, щоб їх захистити. Проте фортуна була цього разу не на боці господарів. Цей момент став чудовим шансом для артилеристів. Їхній гравець забив гол сім два. На цьому гості не здалися. На останніх хвилинах матчу їм вдалося забити ще два голи у бориспільські ворота. Новенькі гравці Борисполя вже який матч поспіль показують чудову техніку та гарні результати. Президент футбольної команди Володимир Кудря розповів про цьогорічний склад команди та результат заміни гравців.
Пока состав нас устраивает, и собираемся хоть не в полном комплекте, не семнадцать человек, четырнадцать-пятнадцать, но все равно ребята все достойные, достойные замены.
Грати було досить важко, зізнається Олег Яременко. Заважала спека, проте в цілому матч був на високому рівні.
Хорошая игра, понравилось все. Ну, в конце немножко нас не хватило, может, расслабились, где-то почувствовали слабинку соперника.
Гру завершено з рахунком сім чотири на користь футбольного клубу «Бориспіль». Вітаємо команду переможців та нагадуємо, що наступний матч відбудеться в неділю тридцятого червня. Олена Скринник, Артем Мороз, новини, телеканал «Бориспіль».